Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку. У нас нове чудове надходження. Це Hyundai Tucson 2015 року випуску. Автомобіль приїхав з Америки з мінімальними пошкодженнями по передній частині кузова. Автомобіль фарбований, ніяких критичних нарікань нема. Фарбована передня частина, без криміналу взагалі. По Америці був трошки загнут капот. Спрацьовувала безпека, безпеку відновили. По кузову є невеличкі притертості під поліровочку, нічого критичного для фарбування, крім заднього бамперу, немає взагалі. Так, повністю рівненький, 2.4 GDI моторчик, повний привід, все працює без нарікань. Оригінальні легкосплавні диски, нова літня гума, дуже охайний салончик, він комбінований, це текстиль зі шкірою. Дуже охайному стані, стеля також чистенька, дверні карти також в охайному стані. Повний електросклопакет, електрорегулювання бічних дзеркал, блокування диференціалів. Помощь при спуску також є, мультикермо. Все працює, без зауважень, жодної помилки немає. Штатна мультимедіа з блютузом, клімат, підігріви сидінь, автомат працює чітко, автомобіля 96 тисяч рідного пробігу. Боковинка без заломів, без тріщин, все як треба, дуже охайненько все. Ну, також є по кузову невеличкі сколики. Друзі, кого зацікавив даний автомобіль, звертайтеся в автопарк міста Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.